Доброго дня. Пішла он нерви заспокоїти трошки після тих коментарів. Гляньте, яка красота. Качки. Дуже люблю воду. Ті, хто зі мною давно, то вони знають. Гляньте. А віддать тусується сюди у тому камиші, бо, мабуть, десь яйця відклала. Тінь-тінь-тінь. Які гарнюні, да? Красота. Ей, поверніться. Я ж вас знімала. Я ж хотіла вас в Ютуб. Ви що? Все. Кажу, йдіть в баню. Одна жаба воно бризнула, та й все. Красотища. Красота. Вода красота. Ну, гляньте, що ще засніму. Це капець. Це капець. Криса. А ну, чудо. А що ти там наблюдаєш? Хе-хе-хе. А що ти там моніториш? Красунька. Та йди ти, каже. В баню. Тривогу об'явили, тікати треба. А вона знімає.